Традиційно середа у Білій Церкві розпочалась з хвилини мовчання. Загальноукраїнську акцію в нашому місті запровадили кілька тижнів тому. Зокрема, цього разу її провели і в пам'ять про жертви жахливого обстрілу в Кривому Розі. Нагадаю, четвертого квітня російська ракета вдарила по житловому кварталу. Внаслідок атаки загинули двадцять людей, серед яких дев'ятеро дітей. Білоцерківці о дев'ятій нуль нуль перекрили дорогу, вийшовши з прапорами, плакатами та закликами зупинитись на хвилину в знак шани та пам'яті. Також у руках вони тримали дитячі іграшки як символ невинних життів, які забирає Росія. Зазначу, акцію проводять щосереди та щосуботи о дев'ятій ранку у центрі міста по вулиці Ярослава Мудрого та на Соборній площі. Тож усіх небайдужих просять долучатись до цієї ініціативи.
Але ця акція особлива, тому що ми приурочили її загиблим дітям з Кривого Рогу внаслідок обстрілу четвертого квітня. На пам'ять цих дітей ми принесли з собою іграшки, щоб нагадати людям, що на цій війні гинуть не тільки наші військові, а й діти, цивільні, і щоб пам'ятали про втрати. Для нас ця хвилина – це нічого, нічого такого, наче хвилина звичайна, але для когось це було ціле життя. І дуже важливо згадувати цих людей, пам'ятати їх, тому що, як кажуть, пам'ятай загиблих, допомагай живим і борись за полонених і безвісті зниклих.
Вже не вперше, я з першого дня, як ця акція почала діяти у нас в місті, і я планую надалі долучатись до цієї акції. Для мене це пам'ять про наших героїв, які віддали своє життя за нашу батьківщину, і я вважаю, що ми повинні їх пам'ятати, повинні хоча б на хвилинку зупинитись для того, щоб вшанувати їм пам'ять.
двісті вісімдесят питань порядку денного на сесії розглянули депутати міської ради, але ми вам розкажемо про найважливіші. Заступник міського голови Олександр Поляруш запропонував звернутись до Кабінету міністрів щодо розробки та затверджень актів, які встановлять правила використання легких електричних транспортних засобів. Також обранці виділили чотириста вісімдесят три тисячі гривень комунальному підприємству «Комунальник» на погашення заборгованості. Ще мільйон чотириста тисяч з коштів екологічного податку на ремонт об'єкта благоустрою у районі Вокзальна. Зі слів заступника міського голови Анатолія Кравця, метою є привести до ладу берег річки Рось у цьому районі. Крім того, на сесії затвердили компенсаційні виплати міським перевізникам, адже до цього такої програми у громаді не було.
Також на сесії народний депутат Микола Бабенко звернувся до місцевих обранців щодо мізерних зарплат лікарів Білоцерківського пологового будинку. За його словами, акушерка отримує вісім тисяч гривень на місяць, і це враховуючи те, що майже усі пакети з ен ес зе у підписані. Схожа проблема відслідковується і в міській лікарні номер один, де також масово звільняються фахівці. Заступник міського голови Юрій Савчук відповів, що міська рада не може надавати фінансову допомогу підприємствам, які мають підписані пакети з ен ес зе у, і найкращий вихід для пологового – покращення демографічної ситуації. Також він доповів, що за дві тисячі двадцять четвертий рік в першій лікарні зробили п'ятдесят вісім операцій по стентуванню, а вже у березні цього року сорок дев'ять. Це найбільша кількість безкоштовних втручань в області. Заслухавши усе це, депутати прийняли рішення про виділення десяти мільйонів гривень на забезпечення кількох медзакладів новими приладами та ремонтом старих. Зокрема, планують закупити лапароскопічні стійки, томограф тощо.
Лікарні, лікарняні наші заклади пропонують нові закупівлю нового обладнання, яке так само буде спонукати до розвитку нашої медицини в нашій громаді. Тому пропонується виділити на першу лікарню, додатково закупити обладнання для лор-відділення, що дасть можливість проводити операції. Також закупити новий комп'ютерний томограф, оскільки в нас в першій лікарні його немає. До речі, друга лікарня просить також купити ще один, ну, це арку, це рентгенапарат. І вносимо зміни по п'яти мільйонах вісімсот тисяч, ці, що закупали трубку до ангіографа комп'ютерного, який вже стоїть в лікарні. І ви пам'ятаєте, що шістсот тисяч досліджень зробив цей комп'ютерний томограф, який стоїть у лікарні номер два.
Понад одинадцять і сім мільйонів гривень на техніку для зе ес у планує витратити виконавчий комітет міської ради. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, на сто дронів заклали вісім і вісім мільйонів гривень. За умовами тендеру, Б П Л А мають бути оснащені потужними моторами, відеокамерами, антенами, алюмінієвою рамою з захистом, батареями та іншими комплектуючими. До того ж, усі апарати повинні бути новими у заводській упаковці та зібраними. Окрім цього, постачальник має надати лист-гарантію, що техніка раніше не використовувалася. Доставити товар мають до першого травня.
Ще один тендер стосується автомобіля типу пікап. За нього місто готове заплатити понад два і дев'ять мільйони гривень. Авто має бути випущене не раніше дві тисячі двадцять третього року та розраховане на п'ять місць, включно з водієм. Доставити пікап мають до тридцятого травня. Якщо вам є що сказати, скажіть це нашій команді. Пропозиція, скарга чи бажання підтримати свою справу через ефір – все це до нас. Телефонуйте у редакцію головних новин Білої Церкви нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. Ми на зв'язку в робочий час і готові вас почути. Будьте з нами на одній хвилі. У перлині міста парку Олександрія триває весняне прибирання. Як розповів нашому телеканалу головний інженер, ця робота є щорічною і відбувається згідно з планом санітарно-оздоровчих заходів. Працівники парку очищають та підмітають алеї, прибирають сміття та повалені дерева з водойм, висаджують дерева та кущі, сіють траву тощо. Для цього у них є свій транспорт та знаряддя, але подекуди через важкість робіт доводиться залучати і спецтехніку, наприклад, кран. Як стверджує фахівець, для кожної пори року в Олександрії є своя особливість, яку вони виконують і намагаються підтримувати парк у гарному стані.
На Ялиновій алеї висаджено ялівець Віргінський. На острові Марії, де ми зараз знаходимося, висаджена спірея, а також відновлено фонтан. Було викрадено в нас насадку на фонтані місяць тому назад. Ми її зараз на даний момент відновили, і фонтан працює. Робота є завжди, але проблемним, да, дійсно є це витягування повалених дерев у таких труднодоступних місцях, це на схилах балок, ставків. Але ми поки на даний момент з цим справляємося.
Рекрутинг і мобілізація – теми, які не сходять з перших шпальт. Згідно з даними Міністерства оборони, до центрів рекрутингу вже звернулися майже п'ятдесят тисяч українців. Армія поступово переходить на новий формат комплектування – свідомий, добровільний, професійний. Одна з бригад, яка також іде в ногу з часом, шістдесят п'ята, яка нещодавно відзначила третю річницю створення. І з її пресофіцером ми сьогодні поспілкуємось. Слава нації, пане Сергію.
Смерть ворогам.
Розкажіть трішки детальніше про свою бригаду, коли вона була створена, на чому спеціалізується і які ж підрозділи входять до її складу.
Наша шістдесят п'ята бригада була створена для війни і під час війни. Зокрема, утворювалася вона в місті Старичі Львівської області у квітні двадцять другого року. З тих пір ми пройшли доволі складний бойовий шлях, були на Волині, пройшли усю Рівненщину, Житомирщину, ну і вже наш, власне, Сектор відповідальності – це Запоріжжя, це лінія так званого Оріхівського напрямку або Роботинський плацдарм. З двадцять другого року, з червня двадцять другого року і по нинішній час ми знаходимося в зоні цієї відповідальності і тримаємо оборону сьогодні активно там.
Тобто це ваш головний напрямок, де воює ваша, воює ваша бригада, правильно зрозумів?
Так точно, майже три роки ось уже буде, як наша бригада саме обороняє Запоріжжя, це козацькі землі.
А чому саме ось цей напрямок? Тобто це закріплено Генштабом за вами ця територія, чи яким чином визначається, що ось саме цей напрямок за шістдесят п'ятою бригадою?
Ну, ми ж солдати, ми виконуємо накази. Нам віддали наказ іти, підтримувати оборону Запоріжжя, і сто двадцять восьмою бригадою ми разом певний час утримували ті позиції. Сьогодні вони також є нашими суміжниками, сусідами.
У вашої бригади є почне, почесне найменування «Великий Луг». Звідки взагалі пішла ця назва? Це якась данина традиціям, чи що вона символізує взагалі?
Ну, треба розуміти, що почесне найменування бойовій бригаді присвоюється не просто так. Воно має бути прив'язане або до якихось територіальних моментів, або до якихось історичних речей, які можуть стати символом цієї бригади. Оскільки наша бригада вже ось три роки як захищає Запоріжжя, саме центр, центр Козаччини, так звану територію Великий Луг, на якій жили козаки, на якій була Хортицька Січ, то відповідно ми клопотали перед Верховним головнокомандувачем про присвоєння нам цього почесного імення Великий Луг.
Угу. А ось скільки за цей час, за три роки, як ваша бригада воює на фронті, скільки вам вдалося знищити окупантів і ворожої техніки? Чи якісь приблизні цифри? Чи це взагалі не підраховується ось так по бригадам, грубо кажучи?
Ну, справа в тому, що визначити е, ці цифри доволі непросто, тому що є таке поняття колективний вогонь, коли, е, скажімо, при спробах штурмів е, окупантів включаються в вогневу протидію всі бригади, суміжники, які стоять поруч. Е, якщо ми говоримо про наш роботинський виступ, то там і сто вісімнадцята бригада, і сто двадцять восьма, і територіальні полки, е, батальйони територіальної оборони. Тобто сказати, що це от саме ми збили літак, як це було в двадцять другому році, це доволі складно, тому що е, Це певна процедура об'єктивного підтвердження, об'єктивного контролю над знищеними цілями.
Тобто це комплексна робота декількох бригад, підрозділів. А ось що це за, за літак, який ви кажете, що збила ваша бригада?
Це було ще на початку, коли ми тільки зайшли в сектор, і російський Су був знищений кількома вогневими екіпажами. Це і наша бригада працювала, і сто двадцять восьма бригада. Ну, але з того часу багато що змінилося, і вже набагато простіше стало підраховувати знищену техніку окупантів, тому що сьогодні війна перейшла в іншу стадію. Це більш технологічна стадія війни дронів, коли дрони проводять і розвідку, коли дрони вже також проводять і ураження. Ну, зокрема, якщо от можна подивитися на роботу нашого підрозділу «Роніни», то вони за один день умудрилися знищити якось вісім ворожих гармат. Буквально сьогодні вони виставили відео про знищення зенітно-ракетного комплексу, комплексу «Стріла десять». Це доволі дороговартісний комплекс, який, ну, відчутно вдаряє по <clears throat> протиповітряній обороні росіян. Ну і також дуже багато є уражень саме російських штурмових груп, тому що Запоріжжя на сьогоднішній день, можливо, не стільки фігурує часто у зведеннях Генерального штабу, як Покровський, скажімо, напрямок, але тут так само відбуваються активні бойові дії. Російські сили пробують нашу оборону на міцність, пробують якимось чином тактикою малих піхотних груп просочитися в наші бойові порядки, спробують проходити до наших позицій, і тоді вже включається це от поняття колективного вогню.
А ось щодо саме підрозділу Б П Л А вашої бригади, давно він взагалі існує у вас?
Як і у всій українській армії, підрозділи безпілотних систем, вони були ще, мабуть, з дві тисячі чотирнадцятого року, тільки вони тоді більше виконували розвідувальні якісь місії. А конкретно вже коли ми перейшли до ударних дронів, це, мабуть, середина двадцять третього року. Тоді практично в кожному батальйоні, в кожній роті хлопці купували собі самі окуляри, хлопці купували пульти, антени і вчилися літати самі. Уже згодом, коли побачили результативність цієї роботи, було прийнято рішення із роти ударних безпілотних авіаційних комплексів створити батальйон безпілотних систем, який сьогодні дуже успішно, ефективно вражає і ворожу техніку, і живу силу ворога. При тому всьому хочу відмітити, що мова навіть не йде про знищення техніки і живої сили ворога під час штурмів. Наші пілоти сьогодні залітають до окупованого Токмака, це відстань від лінії бойового зіткнення та тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Шукають ворожу техніку там, їхні укриття випалюють.
Тобто розвідувальні, правильно це називається?
Це ударні дрони.
А, ударні.
Це ударні дрони.
А, а розвідувальні є таке?
Так. Розвідувальні дрони, звісно, вони літають ще далі, вони бачать більш об'єктивні дані і накопичення російських ресурсів, і їхньої підготовки, і підвезення боєприпасів, і, звісно, спроби штурмів.
А ось щодо саме забезпечення ось цими Б П Л А, хто вам їх закупляє, за чий кошт?
Саме,
Це державні кошти, можливо, не знаю, якась громада в Україні вам допомагає, закупляє Б П Л А, і чи вистачає їх взагалі?
ну, ви знаєте, дрони – це сьогодні така зброя, якої ніколи не буде, мабуть, вистачати, тому що якщо один екіпаж робить порядка сорока бойових вильотів за один день, буває, то це означає, що і потреба в таких дронах обраховується навіть не сотнями на один день. Тому дронів завжди не вистачає. Стосовно закупівель, звісно, це державні контракти, контрактуються в виробника певні кількості ударних дронів, розвідувальних дронів. І дуже багато нам допомагають різноманітні і благодійні фонди, і волонтерські організації. Ну, от, зокрема, той же підрозділ Роніни з батальйону безпілотних систем, він літає виключно або переважно на дронах, які надає Сергій Стерненко.
Угу. А ось щодо техніки іншої, чи вистачає її, чого найбільше потребуєте? Що потрібно ось так зараз, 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 його багато потрібно?
Техніка – це той ресурс, який, на жаль, дуже швидко закінчується в умовах бою. І тому її, звісно, ніколи не буде вистачати. Якщо говорити про оснащення нашої бригади, це радянські самохідні артилерійські установки і радянські танки, танки радянського виробництва Т сімдесят два. Звісно, що хотіли б ми і десь на «Цезарях» постріляти, і на «Леопардах» поїздити, попрацювати в штурмах, але ми виходимо з того, що маємо. І на сьогоднішній день та техніка, яка є, вона вся їздить, вона працює, вона стріляє. Єдине, от, що дійсно не вистачає, чого хотілося б, як то кажуть, побільше завжди, це боєприпасів. Боєприпаси, на жаль, в будь-якій бригаді, в будь-якої частини, яка тримає свій сектор на фронті, вистачає, відчувається нестача боєприпасів, тому що йде активна робота.
Як би ви оцінили бойовий шлях бригади за три роки? І взагалі ви говорили, що поруч з вами є й інші бригади, да, так, підрозділи. Чи немає такої так званої конкуренції між бригадами? Тому що бачимо, що кожна з них намагається виділитися, намагається показати свою роботу.
Чи це не конкуренція?
Конкуренція, звісно, є, і вона виражається в тому, хто якомога більше знищить російських окупантів, які прийшли на нашу землю. Ну, це якщо так от жартом казати. А насправді ці всі речі давним-давно систематизовані, і вони зводяться в ранг певної такої от, як же це, суперництва між бригадами і частинами. Якщо говорити про рейтингову систему оцінювання наших, нашої бригади чи наших бригад в Збройних силах, то скажу, що на кінець минулого двадцять четвертого року наша бригада була в десятці кращих бригад в Збройних силах по ураженню живої сили і техніки ворога. Тобто от таке от ранжування є, оскільки за кожен бал, який отримує, наприклад, пілот Б П Л А за знищену техніку, йому на ці бали потім можна буде купити більше техніки, замовити більше дронів, замовити ще якісь комплектуючі або боєприпаси для ударних дронів.
Пане Сергію, давайте тепер поговоримо про мобілізацію, рекрутинг, те, що ось нині актуально. Як можна вступити до шістдесят п'ятої бригади, через рекрутинг, можливо, краще, чи яким чином взагалі це у вас відбувається?
Ну, тут хочу повернутися до вашого попереднього питання про те, от, як ви оцінюєте той шлях, який пройшла бригада. Ви знаєте, це дуже таке от доречне питання, тому що наша бригада – це люди на дев'яносто п'ять відсотків мобілізовані, не кадрові військові.
Угу.
Відповідно, коли ми говоримо про те, що от бригада, яка була створена із вчорашніх цивільних, бухгалтерів, менеджерів, юристів, сьогодні вже стала повноцінним бойовим організмом, який має достатній потенціал для того, щоб от три роки без перерви, без відновлення, без ротації утримувати свою ділянку фронту і ем, <clears throat> зберігати бойовий потенціал. Це означає про те, що в нашій бригаді ем, дуже добре дбають саме про кадровий резерв. І якщо от уже переходити до вашого питання про мобілізацію чи рекрутинг, що з цих систем краще, я не буду їх оцінювати, оскільки це мають бути більше експертні якісь висновки. Але наша бригада сьогодні робить ставку саме на рекрутинг, тому що людина, яка обирає свідомо військову професію, вона розуміє чітко ці виклики, які будуть перед нею стояти. Умовно кажучи, тягати кулемет важкий і літати на Б П Л А – це трошки різні речі. Якщо в людини є більше бажання, більше навичок і якісь технічні вміння для того, щоб освоювати там посаду техніка або пілота Б П Л А, то звісно, що він зможе собі цю професію обрати і потрапити саме в той підрозділ, де його знання будуть найбільш затребувані.
А ось як потрапити через рекрутинг до вашої бригади? Це потрібно звернутися, зібрати якийсь певний пакет документів, чи яким чином взагалі це відбувається у вас?
Ну, насправді тут от все просто. Коли ми говоримо про систему рекрутингу, рекрутингових центрів, зокрема в нашої бригади такі центри є в Києві, в місті Запоріжжі, то тут все дуже просто. Звертається людина за телефоном до наших рекрутерів, вони оцінюють її спроможності, її бажання, пропонують їй посаду. Якщо вона згоджується, від неї достатньо лише написати заяву на ім'я командира частини. От уже коли командир частини підписує цю заяву, тобто нам потрібен такий спеціаліст по такому профілю, ми готові його навчити, от тоді вже починається недовгий процес збору документів, далі людина приїжджає в рекрутинговий центр, його оформляють і буквально за кілька днів він вже буде в частині. Це швидше.
Це якраз зараз бачать, я хочу зазначити, що наші глядачі зараз бачать на екрані ці адреси, телефони, за якими можна звертатися і уточнити там всю детальну інформацію. Правильно розумію, якщо не знають, не розуміють, що потрібно, як це відбувається, можна зателефонувати і дізнатися все.
Так точно. Наші психологи, наші рекрутери, наші консультанти допоможуть зробити той вибір, який от людині хочеться трошечки проговорити, перш ніж, скажімо, йти в гранатометники, чи йти в пілоти, чи йти в медики, в санітари. Тобто тут якраз от система дуже лояльна до людей, до її побажань, і система адаптована для того, щоб після її свідомого вибору надати їй необхідні знання та навички, щоб вона могла продовжувати службу вже в бойовому підрозділі.
Угу. А кого все ж ви нині найбільше потребуєте? Які це професії, так сказати?
Ну, на сьогоднішній день, звісно, нам найбільше потрібні це солдатські посади і спеціальності, як от стрілець-гранатометник, стрілець-помічник гранатометника, кулеметник, стрілець-санітар, механік-водій. Ну, але разом з тим потрібні і такі спеціальності, як медична сестра, оператор Б П Л А, майстер з ремонту та обслуговування Б П Л А, спеціаліст з протиповітряної оборони, радіотехнік. Ну, також потрібні оператори зенітно-ракетних комплексів та антидронових систем.
Також
Тобто перелік він великий, тобто це вже залежить від людини, куди хоче, туди приходить навчатися.
перелік дуже обширний, є бойові посади, є небойові. Скажімо, військовий психолог, бухгалтер, кухар, ці посади нам також дуже потрібні.
А ось щодо давайте до навчання перейдемо. Все ж таки, як відбувається навчання, коли людина потрапляє до вашої бригади через рекрутинг? Чи відразу новобранців, так сказати, вибачаю за таке слово, кидають на нуль, як це пишуть у соцмережах?
Ні, трошки спробую розвіяти цей міф. Насправді ніде, мабуть, такого не було, хіба що це були якісь одиничні випадки, тому що перш ніж людині давати в руки зброю, треба зрозуміти її мотивацію, треба зрозуміти її психологічний і фізіологічний стан, треба розуміти, де вона найбільше зможе принести користь. І саме тому ті рекрути, які приходять до нас через рекрутингові центри, вони проходять базову військову підготовку в навчальному взводі нашої бригади. Відповідно, вони отримують ті навички, які потрібні для виживання в бою, для ефективного ведення бою саме на Запоріжжі. Тобто ми говоримо про таку локальну, так, локальну систему підготовки конкретних навичок, які допомагають воювати, ефективно воювати саме на Запоріжжі, саме в нашому секторі смузі оборони.
Про конкретний напрямок.
От. І е, лише після того, як людина проходить базову військову підготовку, це приблизно сорок п'ять днів, е, вона потрапляє уже в бойовий підрозділ, де, знову ж таки, вона ще не потрапляє, навіть мову ніхто не веде про потрапляння на нуль, так званий, тобто на позиції. Е, вона ще повинна пройти злагодження в своєму колективі, в своєму підрозділі.
Тобто так, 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 так звана адаптація. Тобто це має адаптаційний період пройти, але ж потім...
Адаптація.
Е...
Безперечно. Тобто проходить десь приблизно п'ятдесят днів, перш ніж людину, уже бійця, ми говоримо вже про різні речі, тому що він став військовим, він уже знає, як поводитися зі зброєю, і лише тоді йому доручають якісь більш такі простіші бойові завдання, скажімо, там підготовка бортів до вильоту, вивезення там груп, ознайомлення з місцевістю, навчання їзди по замінованих територіях або в умовах без, без світла їздити з нічним тепловізором.
А ось щодо до нових бійців, чи забезпечите ви їх всім, всім необхідним? Амуніція, не знаю, що ще може входити в перелік, чи можете назвати, що входить в цей перелік обов'язковий, от чим ваша бригада забезпечує точно нового бійця?
Ну, точно, чим ми забезпечуємо, це вся та необхідна форма, одяг, зброя, засоби захисту індивідуального, те все, що потрібне бійцю для виконання там найпростіших бойових завдань. Якщо ми говоримо про якісь там більш спеціалізовані речі, умовно кажучи, коли він йде в розвідники, то звісно, що Він повинен пройти спеціалізовану також підготовку, бо в нас зараз розвідка більше повітряна застосовується. От, відповідно, якщо він хоче собі якісь купити окуляри свої особисті для того, щоб управляти дроном, ну це вже на його бажання.
Це його забаганка.
Але так, але всі необхідні засоби захисту, вся необхідна амуніція для того, щоб він відчув себе повноцінною бойовою одиницею, забезпечує держава, ну, зокрема наша бригада.
Пане Сергію, ми будемо завершувати наш ефір, але у вас є можливість звернутися до наших глядачів, можливо, закликати їх долучатися до вашої бригади.
Дякую за таку можливість і хочу звернутися до тих людей, хто сьогодні дивиться нас і хто іще думає, варто чи не варто обирати якісь військові спеціальності і йти служити. Війна не закінчиться сьогодні, війна, мабуть, не закінчиться завтра. Тому, мабуть, вона торкнеться кожного. І краще, коли цей усвідомлений вибір ви зробите самі. Краще, коли ви оберете собі ту спеціальність, з якою ви будете споріднені. Краще, коли це зробите ви самостійно і без всякого примусу.
Пане Сергію, я вдячний вам за цю розмову і дякую вашій бригаді за оборону країни.
Слава Україні!
Героям слава! Наша армія – це серце країни. Пам'ятайте, кожен донат, кожна добра дія, кожне слово підтримки – це її ритм. Тож тримаємося разом. Дякую за ваш час, увагу і позицію. Продовжуйте підтримувати військових і бути там, де світло перемагає темряву.